Перед кожним ударом долі завжди є знак. Коли Бог хоче тебе врятувати, Він шле сни, людей і події. Ніколи не буває так, щоб людина просто жила собі жила і раптом із нею що сталося. Перед будь-якою подією завжди є знаки. Бог ніколи не допускає випробування без попередження. Вони можуть бути різними. Це сни, зустрічі з людьми, розмови, уривки фраз, цитати з книг, фільми, навіть вивіски на вулиці. Людина може почути попередження від звичайного лікаря чи знайомого. Наприклад, у вас проблеми з легенями, але ви продовжуєте палити. І ось лікар каже: палити не можна, бо незабаром помрете. Наступного дня ви випадково чуєте розмову в черзі, де хтось розповідає, як його знайомий помер через хворобу легенів. А вночі вам сниться сон, де ви бачите чорну грудну клітину чи себе у темному одязі. Вранці виходите на вулицю і випадково наступаєте на зім'яту пачку цигарок із написом «Куріння вбиває». Це все не випадковості, і подібних прикладів на різні теми може бути безліч. Так Бог намагається достукатися до людини, підказати, зупинити, дати їй шанс. Він завжди подає знаки, але не буде робити це безкінченно. Якщо людина не чує, настає момент, коли навчання переходить у суворішу форму. Кожен із нас приходить у цей світ, щоб рости душею. Життя – це школа, де ми проходимо свої класи з початкових, поки не здамо магістратуру. Поруч із нами завжди є підказки через сни, людей, обставини, відчуття. Бог не буде говорити прямо, але завжди натякне. А далі вибір за нами – зупинитися, подумати, спитати себе, для чого це мені, що я маю зрозуміти. Бо жодна подія не трапляється випадково, вона або вчить, або рятує. Бог завжди намагається допомогти людині, врятувати душу, але він не буде це робити безкінченно, поки ти не помреш. Бог підкаже один раз, другий раз, третій. Він покаже сон, дасть пророцтво або проповідника, бо хоче тобі допомогти. А коли знаки не діють, коли бачить, що людина не чує, він допускає речі, які вже людям не подобаються. Хвороба, важкі випробування, і все це для єдиної умови, щоб урятувати її душу. І робить він це не тому, що жорстокий, а тому, що нас любить. Ми, батьки, робимо так само. Коли дитина не слухає, ми спочатку пояснюємо, потім говоримо, а коли не доходить, застосовуємо строгіші методи, бо хочемо врятувати і навчити не від злості, а з любові. Бог наш справжній люблячий батько. Коли слово або знак не допомагають, він допускає методи, щоб урятувати, щоб людина зупинилася і нарешті почула його. Уявіть батька, який каже своїй дитині: «Не чіпай гаряче, опечешся». Раз каже, другий, третій, дитина все одне тягне руку. І лише тоді, коли опечеться, вона розуміє, батько не робив це зі злості, він хотів захистити. Так само і Бог. Тому не звинувачуй Бога у хворобах чи невдачах. Саме через них він рятує твою душу. Дякуємо йому за це.